Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. У цьому відео я зроблю діораму із українським розрахунком сто двадцятиміліметрового міномету, а також покажу всі етапи його створення по черзі. Саме зараз перед вами ця діорама лежить на підставці та крутиться, щоб показати себе у всій красі. Але з чого вона зроблена, які тут використовувалися матеріали, що йшло за чим, та також наскільки це було важко чи не важко, це все побачимо попереду у відео. Тому поїхали. І перше та основне, що нам потрібно для того, щоб створити цю діораму, це ось такий сто двадцятиміліметровий міномет, а також чотири фігурки розрахунку. У фігури цього заряджаючого в руках знаходиться вісімдесятидвохміліметрова міна, а мені для аутентичності на діорамі потрібно, щоб в нього була сто двадцятиміліметрова. Тому, так як в наборі до міномета було шість ось таких великих сто двадцятиміліметрових мін, мені доведеться трохи попрацювати та вклеїти йому в руки одну з таких великих. В мене вдалося зробити те, що я хотів. І для цього я цю сто двадцятиміліметрову міну розрізав на три частини, а ту, котра була в руках бійця, також розрізав верхню та нижню частину. В нього в руках залишилася така ніби як бочечка, до котрої я приклеїв верх та хвостовик від цієї великої міни. Виковирювати ці залишки з рук та вставляти йому цю міну повністю, я думаю, що це було б неможливо, так як смола, з котрої він зроблений, дуже крихка, і тому руки посипались би на шматочки. І хоч зараз вона виглядає трішки, можливо, в деяких місцях неоковирно і видно місце склейки, але при фарбуванні це все скриється. І тепер ось ці всі фігурки потрібно відправити на фарбування. Давайте зробимо це все доволі швидко. Готово! Всі фігурки пофарбовані.
Та діорама, що я показував на початку відео, та ось цей шматочок пінополістиролу, мабуть, мають схожість між собою тільки формою. І так, правда, це саме початок створення цієї діорами. А саме вирізати із пінополістиролу плиту, наклеїти зверху іншу, вирізати всі потрібні елементи, забрати те, що не потрібно, та почати формувати основу. Отже, ось це є ця позиція. Тут буде стояти міномет, по бокам фігурки. Тут я планую викласти із бальси підпорки, а в таких місцях, наприклад, там, де я поставив невеличкі шматочки пінополістиролу, буде просто звичайний пісок. І для того, щоб зробити з цього всього текстуру землі, мені потрібно використати текстурну пасту та нанести її повністю на всю підставку, а зверху посипати піском і дочекатися, поки вона засохне. Після нанесення на поверхню текстурної пасти, а також посипавши зверху на неї звичайним ґрунтом, це вже більше стає схоже на реальну діораму і також на позиції. Імітація дощок була зроблена із звичайних паличок для кави. Тут я також намітив місце для міномета. І тепер залишається тільки пофарбувати цю поверхню. І для цього приходить, звичайно ж, багатьом для нас всіх відома старенька хома. Різноманітні фарби усіх пісочних, земляних, темних та світлих відтінків, котрі можуть використовуватися для того, щоб пофарбувати ось таку підставочку. Після нанесення різноманітних земляних відтінків верхня частина землі виглядає темнішою, а та, котра вирита, а саме пісочна, світліша. Звичайно, тут попереду ще будуть наноситися пігменти, щоб це все зробити більш реалістичним та щоб воно не здавалося таким, ніби воно дійсно просто бралося і фарбувалося, але це буде робитися під кінець. А зараз, після того, як я ще пофарбував дошки, наступною моєю задачею являється висадити траву в тих місцях, в котрих вона залишилася. Тепер вся трава висаджена та приклеєна, наносив я її флокатором. Зверху також посадив різноманітні кущики і головне, що підтримав тематику сухої осені. Тому текстура саме ось така, жовтувата. До речі, траву я не фарбував, не знаю, можливо, я ще в майбутньому про це трохи пожалкую, але, як на мене, все рівно на даний момент вона виглядає доволі непогано. І хоч, можливо, камера цього не передає, але сама трава має різну текстурку від зеленої до білуватої і, само собою, найбільше жовтого кольору. Тепер моєю задачею являється посадити ці всі фігурки на діорамку, до того, як я нанесу на неї пігменти. Після приклеювання усіх фігурок на свої місця залишається для роботи всього небагато. Всього лиш додати пігменту, щоб пісок виглядав більш реалістичним, а також деякі додаткові косметичні добавки.
І от після того, як я на діораму додав різноманітні піщані пігменти, для того, щоб зробити її більш реалістичною, а також ем, доробив невеличкі доповнення косметичні, діораму можна назвати повністю завершеною. І, мабуть, найбільш уважні глядачі побачили те, що ось ці дві фігурки, а саме ось ця, а також ось ця, поміняні місцями. Так, я вирішив те, що все-таки солдат, котрий тримає міну, він тримає її трішки неправильно, для того, щоб його ставити як заряджаючого. Тому краще поставити його до ящиків, щоб він, здавалося, ніби розгружає цю міну або бере її до себе на плечі. Якщо вам подобається ця робота, то поставте лайк, а також підпишіться на канал, якщо ви на ньому вперше, тому що попереду буде ще багато таких різноманітних та цікавих відео. Якщо маєте якісь зауваження на рахунок цієї роботи, то напишіть про це в коментарях, буде цікаво почитати. А я в свій час дякую усім за перегляд, за те, що ви додивилися до кінця. Бажаю усім творчого успіху, наснаги, нехай ваші банки з клеєм не розливаються. І всім удачі! А зараз фото в студію.